Чотири години. Пора підкріпитись. Я подам холодні закуски.
Так, будь ласка.
А що саме?
Агюстін!
Ну, в чому справа? Марсель помер.
Так що ж тепер нам помирати з голоду?
Мама, ти збираєшся мені ще зробити одне приємне повідомлення?
Ні, я тобі вже все сказала.
Повія, ось ти хто.
Нічого. Буває і таке. Ви дуже старомодні.
Може мені привітати її з майбутньою дитиною?
Дайте їй спокій. Ви б краще зайнялися.
Якось я обійдусь без ваших порад.
Я тебе дуже-дуже люблю.
Я тебе теж люблю. Значить, в тебе буде дитина, так?
Так.
Даремно я розповіла, що ти приїжджала вночі.
Ні. Це потрібно було розповісти.
Пощастило тобі. А чим займається твій наречений?
Він, він працює в банку.
А молодший брат в нього є?
<laughs> Ні, немає. Шкода. Ти ще маленька, тобі зарано про це думати.
Який жах! Ви знаєте, чому не гавкали собаки? Вони отруєні.
О, бідолашні тварини!
І кому це знадобилося їх убивати?
І коробка з щурячою отрутою зникла.
Ось як. Тепер все зрозуміло. Вбивця хотів випробувати дію отрути на них.
А тепер, а тепер черга за нами.
А, так, ні, я тут більше жити не буду. Я піду збирати речі.
Не поспішайте, Люба. Звідси ніхто нікуди не піде до приходу поліції.
Ворота зачинені. Машина зламана. Собаки отруєні. Щось треба робити. Щось треба робити.
Діти мої, я, я знаю, хто це зробив.
Це, це зробив хтось із нас.
Я його не вбивала. І я хочу, щоб ви мені вірили.
Одна з вас бреше! Оце і є вбивця. Якщо ми хочемо дізнатися правду про вбивцю, то кожен повинен говорити правду про себе.
Ми пропали.
Авгюстіні погано!
Оля-ля, моя бідолашна тітонька.
Та Катрін, Сюзон, принеси швидко ліки.
А де вони? Під подушкою?
У ящ... Ні, ні, у ящику в столі. Ой, ще не вистачало.
Ой, якась бліда.
У неї серце погано. Ой, дівчинка.
Я не можу знайти жодних ліків.
Ось, і ліки зникли. Це не випадково.
Може, вона сама викинула ці ліки.
Треба покласти їй компрес на голову.
Який компрес? Пару ляпасів, і вона прокинеться.
Ти збираєшся лікувати мене ляпасами?
Ти жива! Слава Богу!
Як ти почуваєшся? Ой.
Жахливо. У мене зупиняється серце. Я помру.
Ти не помреш. Ти не притомнієш по два рази на день.
Що ви стоїте, як болвани?
Всі ваші ліки зникли.
Як зникли? Чудово! Я піду з життя, бо жила, не викликаючи співчуття. Одинока, самотня. Тільки Марсель розумів мене, ви вбили його. І мене також.
Ось, ось знайшли.
Давай, давай скоріше. Це вони? А ну дивись, дивись. Вони, Сюзон.
Августіна, давайте я вас відведу до спальні. Луїза, допоможіть. Луїза, обережно.
А де ви знайшли ліки?
Е, під твоїм ліжком, мамо.
Під, під моїм?
Так.
Хтось хотів мене підставити, але хто? Хто так нас ненавидить? Хтось чужий в нашій родині.
Ну, звісно. Хто ж, як не я?
У вас в цій справі свої інтереси.
Цікаво, не знала цього.
Ви добре знали, що Марсель включив вас до свого заповіту.
А він вам сам це сказав, чи це ваше припущення?
Сам сказав. І я була рада позбавити, позбавитись вас навіть такою ціною.
Дивіться, мій брат пам'ятав про мене.
Ви знали добре, що він повинен зустрітися зі своїм нотаріусом. І ви вирішили поквапити події.
А я? Я це розумію інакше. Він не встиг внести мене в свій заповіт, хоча хотів. І ви зробили все, щоб цього не сталося.
Можу вам повідомити. Заповіт ще не оформлений. Вчора ввечері, коли я була у нього, він мені сказав, ти добре зробила, що зізналася мені. Завтра я збираюся до нотаріуса і матиму тебе на увазі. І дитину твою теж. Все-таки перший онук.
Спритно придумано.
Я не вбивала свою, свого батька. Чи ти мене, мамо, звинувачуєш в цьому?
Ти в своєму становищі ще смієш дивитися мені в очі?
Блискуче розіграна мелодрама.
Мама, а я бачила в твоїй кімнаті валізи, підготовлені до від'їзду. Ти збиралася подорожувати?
Збиралася. Мамо, а ти знаєш, де знайшли ліки? Під моїм ліжком.
Не може бути. І хто це зробив?
Що я ще зробила?
А нічого особливого. Але
краще стежте за собою. Я можу дещо розповісти і про вас.
Зробіть ласку, дуже хочеться послухати.
Я знайшла під вашим матрацом такі книжки, в них такі відверті картинки.
А, а, так це ви нишпоритесь під матрацами і подушками. Віддайте зло, гроші, злодійка!
Тихіше!
Це вона, вона, вона сама сказала, що нишпорить по речах. А недавно, недавно вона перехопила листа.
Це випадково.
То, то була моя провина. Я випадково переплутала листа і дала Луїзі.
А у листі були акції. Гарна помилка.
Ну, кожен може помилятися.
Дякую, Шанель.
А скажіть, Шанель, а вчора вночі, о першій годині ночі, чому ваші шарф і пальто висіли на вішаку?
Я повернулася до будинку.
А нам ти сказала, що пішла опівночі.
Так. Я повернулася до павільйону, бо там мене чекала П'єрета. Ми домовилися пограти в карти. Але я її там не застала і стривожилась.
А чому?
Тому що я вирішила, що вона зустрінеться з братом, вони посваряться і всіх розбудять.
Браво, Шанель! Ви злякалися, що зірветься партія у покер, так?
Значить, ти була вночі у тата?
Так.
Шанель, невже це ти?
Я присягаюсь, я не вбивала його, я не здатна на вбивство.
Шанель, я вам так довіряла. Я довірила вам найдорожче – своїх дітей.
Так, я і виховала їх, як змогла, я дала їм все. Якщо розраховувати на вас, то вони б і того не отримали.
Ну, знаєш, коли з'явиться поліція, вже я вас не пожалкую.
Воля ваша, мені втрачати нічого. До речі, Луїза бачила його пізніше.
Так. Вона завжди знаходила привід, щоб зайти в кімнату господаря, коли вже всі спали. Він мені про це сам сказав і посміявся з цього.
Наклеп! Я йому подобалася. Хто може засудити дівчину за те, що вона подобається?
Засудити дівчину! Та всі знають, що ви сюди прийшли, щоб переспати з господарем. Ах, ти дурна жінка, Габі.
Ви повідомляєте такі пікантні подробиці. Бідний Марсель.
Як ти почуваєшся, Люба?
Ще жива. А ви, П'єрето, не турбуйтесь про Габбі. Якби тільки Марсель знав. О.
Яка чудова сімейка. Просто краса.
Там, там колонка. Я ввімкнула, а вона вибухнула. Там все заливає водою. Я не знаю, чим закрити.
Тримайте, тримайте.
Не можна, цього Не чіпай!
Та ти збожеволіла, віддай мені! Ти ж казала, що в тебе їх украли!
Це мої гроші! Ні! Ой, Я ще років двадцять проживу! Хто? Хто мене годуватиме?
Припиніть! Припиніть! Будь ласка, коли ж це закінчиться?
Elle te tu seras récompensée. Moi j'ai
А що це? Вона! Вона ходить! Бабуся нам брехала!
А брехні ще, а брехні ще звинувачували мене.
Мамо! Це неймовірно. Навіщо? Навіщо був цей маскарад? Викликати в нас жалість?
Pourtant près de lui, je vis dans un nuage et le bonheur danse sur mon sourire. Papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, t'es plus du tout, du tout dans le coup.
Я, я все зрозуміла.
Що ти зрозуміла?
Зараз ще декілька хвилин і все стане зрозуміло. Мені потрібно на терасу. Зараз, чекайте.
Ви, ви вірите їй?
Нема сумнівів, вона таки щось знає.
А можна? А можна мені чашку кави?
Кава!
Що кава?
Я згадала, П'єрета була на кухні. І кавник. Вона була одна.
А! Я отруєна!
Луїза, молоко!
Я випила дві чашки!
Луїза, живо молоко! Зараз, зараз вип'ємо молоко.
Скоріше! Скоріше, Луїза!
Спокойся.
Давайте вже це молоко!
Я відчула. А, Боже, це жахливо! Мене зупиняється серце.
Тихіше! П'єрета йде сюди.
Ось хай, хай вона й п'є каву.
Одна!
За всіх.
Правильно. Сідаємо всі.
Кави хочете?
Ні, дякую.
Випийте каву.
Ви дуже люб'язні, але я не хочу.
Ні, ви вип'єте каву.
А чому ви мене змушуєте?
А чому ви відмовляєтесь?
А може застосувати силу?
А, а де ж взяти ту силу?
А, я зрозуміла. Ви вбили мого брата, а тепер хочете отруїти мене? За що ви хочете мене вбити?
Ми не хочемо вас вбивати. Каву пили всі, окрім вас. І нам відомо, що ви були на кухні одна.
Коли там варилася кава.
Ну і що?
Ось, і доведіть нам, що ви її не отруїли.
Будь ласка, якщо всі пили.
Зачекайте, Луїза теж не пила.
Я пила на кухні.
Мало що ви скажете.
Ага.
Випийте зараз.
Ага, значить, Луїза теж не пила.
Ми, ми про неї забули.
Ви забули, а мене штовхаєте на смерть?
Пийте, Луїза.
Я вип'ю після неї.
Отже, П'єрета, вип'ємо разом.
Негідниця, ти, ти що зробила? Ой!
О, смерть! Всюди смерть!
Та замовкни, будь ласка.
А П'єрета? Куди вона побігла?
Звідки ми знаємо?
Я вам казала, що це небезпечна людина, а ви мені не вірили. А, а речі П'єрети тут?
Так, вон її сумка.
Обшукати!
Я, я, я все зрозуміла. Вона вчора ввечері посварилася з Марселем і пішла ночувати до Шанель. А на світанку повернулася сюди і вбила його.
Ти думаєш?
Я впевнена. Собак отруїла вона. Вкрала з кухні ніж. І... Луїза, приберіть ці чашки.
Як ви себе почуваєте?
Добре.
Але чому ви всі проти мене?
Чому? Ось цей чохол від ножа ми знайшли у вашій сумочці.
Хтось підкинув, клянусь.
Так вона вам і зізнається.
А це легко довести. На ньому немає відбитків моїх пальців. І поліція це відразу виявить. Але вона виявить і інші відбитки тих, хто мені його підкинув.
Чорт знає що.
Треба... Треба йти за поліцією.
Пішли, пішли, пішли.
Я піду.
Ось що, Габі, ми залишилися з вами наодинці. Подякуйте мені і давайте цю розмову закінчимо.
Дякувати вам? За що?
За те, що я мовчала. Я могла багато розказати, але я мовчала. Я багато разів вас бачила. Я слідкувала за вами. Я заздрила вам.
Заздрили мені? Чому?
У вас є все. І навіть коханець.
Це ваше останнє відкриття. Ви хочете сказати, що я вбила свого чоловіка, бо в мене є коханець?
Ні. Ні, цього я не сказала. Але це ж було б дуже просто. Розумієте, я хотіла б, щоб всі жінки були заодно.
Мабуть, чоловіки дуже багато заподіяли вам зла.
Так.
Навіть Марсель.
Навіть він. Адже він мій брат, єдина рідна людина. І він закрив двері свого будинку. Так, звісно, я інколи витягувала з нього гроші.
Але братерської дружби, братерської руки я, я від нього ніколи не бачила.
А вам не здається, що ці слова кидають на вас підозру у вбивстві?
Ні. Я так само невинна, як і ви. Ну хто ж буде вбивати свою дійну корову?
Ви вірите, що я не винна?
Звичайно.
Дякую.
Скажіть, а ви хотіли втекти від Марселя?
Так. Поїхати. Розлучатися, звичайно, це було б безглуздо. Але на деякий час поїхати. Марсель убитий. І в такому становищі покинути його це було б непристойно.
Марсель вам вірив, так? Ні про що не здогадувався. Бідолашний. Скажіть, Габі, а хто, хто ваш коханець?
Компаньйон мого чоловіка.
П'єр?
П'єр Форну.
Як? Як він ваш коханець?
Так.
Яка підлість? З глузду можна з'їхати. А чого вам не вистачало? А? Він, він говорив, що він мене любить, що ми з ним одружимось. Я мріяла про, про спокійне життя, а ви... Та я вас зараз, я не знаю, що там
Що ви мене зараз?
Коли ж нарешті приїде поліція? Коли приїде поліція?
Ворота замкнені. Нікого навкруги. Ми в клітці.
Як дикі звірі.
Я відчуваю, що ще щось буде.
Ой, як...
Ще щось буде.
Якби була можливість вийти звідси.
Боротьба не на життя, а на смерть.
Катрін, скажи їм всю правду. Досить таємниць.
Добре. Слухайте. Це чудова різдвяна казка. Жила була людина. Добра, хороша людина. А довкола нього вісім жінок. Номер перший. О десятій годині вечора теща, якій він дав притулок у своєму домі, відмовилася навіть дати в борг йому свої гроші. Хоча цей чудовий жест міг би його врятувати. Та стара карга не дала йому грошей. Через півгодини номер другий. Тітка Юстина, гадюка ти така, розповіла йому останні плітки, та вона не вбивала батька. Йому тільки стало гидко. Об одинадцятій годині починається нова атака. Його дружина дає зрозуміти, що вона кидає його, та ще й заради чоловіка, який його розорив. Але про це ніхто не має знати. А вона житиме на два фронти заради дочок. Це все дуже просто, так? О дванадцятій годині звабниця покоївка Луїза пропонує йому свої послуги за гроші. А одразу після неї з'являється тітка П'єрета. Прийшла доїти корову, бо їй теж потрібні гроші. Дві тисячі франків. І, звісно, вона їх отримує. І після всього щасливий кінець. Його дочка Сюзон, таємно приїхавши з Лондона, підносить йому радісну новину, що їй теж потрібні гроші, бо вона вагітна. Тут ви усі тріпотіли, хто приходив до нього останній.
Мовчи.
Я приходила. О шостій ранку я застала тата в сльозах. Бідолашний мій тато. Як страшно, коли плачуть чоловіки. А вони ніколи не плачуть, але він плакав.
Ти хочеш, ти хочеш сказати, що ти, ти...
Що я вбила батька? Ні, батько не помер, він живий. Він там за своїми дверима.
Я йому сказала, не плач, тато, ці жінки не варті твоїх сліз. Зараз ти ляжеш у ліжко, і я встромлю в спину твоєї піжами ніж з паперу і всюди налью червоне чорнило. А вони, коли вони дізнаються, то покаються і будуть просити пробачення. І ти простиш їх. А потім, потім ми всі разом сядемо за різдвяний стіл. Він посміхнувся, і йому стало легше. От тоді я і влаштувала цю виставу.
Дзвінок П'єретті зробила ти?
Так.
Телефонні дроти! Це теж ти?
Так, я!
Вивела з ладу автомобіль і отруїла собак. Це ти?
Теж я!
І ключ підмінила теж ти?
І це зробила я! Це все зробила я! А ви в цьому повірили і озвіріли! Тільки Шанель. Шанель про все дізналася. Вона, мабуть, побачила тата у вікні.
Ти хочеш сказати, що Марсель живий?
Його ніхто не вбивав?
Так, тато живий. Тато! Чуєш? Ми зараз з тобою поїдемо далеко-далеко, подалі від всіх вас. Тато! Ні!